Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо про декілька причин, чому варто оформити кредитну картку від Ізібанку. Оновлення карткових тарифів є завжди, і в майбутніх відео буде записано цю інформацію щодо змін у тарифах за картками Ізібанку, тому що вони суттєво змінилися. І так, в цьому відео дві причини, чому варто оформити кредитну картку. Перше – це пільговий період, який є до шістдесяти двох діб, і він розповсюджується на операції з оплати комунальних платежів та поповнення мобільного в застосунку Ізібанк, а також на покупки у торгівельно-сервісній мережі, крім операцій квазі-кеш. Тобто, якщо ви будете оплачувати комунальні послуги, оплачувати товари на касі в А Т Б, Сільпо, Варус тощо за кредитні кошти, то пільговий період розповсюджується на інші товари та послуги. Тут є коди M C C шістдесят п'ятдесят один, сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири нуль шість. В опису до цього відео буде їх розшифровка. Я знайду і дам знати вам, що це за коди. І ось ці моменти, які ви використовуєте для цього кредитну картку, вони є перспективним. Також є другим плюсом, що в цьому є, це переказ коштів за реквізитами на рахунки інших банків, в Таскомбанку і на інші банки за рахунок власних коштів. Безкоштовно, якщо сума менше десяти тисяч гривень. За реквізитами, тобто це введення iban номеру рахунку для того, щоб перерахувати кошти. Інші плюси та мінуси ми розглянемо у наступних відео, щоб не затягувати ваш час. В опису до цього відео також буде посилання для встановлення додатку на ваш смартфон для Андроїд та для iPhone для користування Ізібанком, якщо ви ще не клієнт. Тому слідкуйте за новинами і дякую, що дивитесь даний YouTube канал. На все добре.